Сьогодні Центр української культури зайняв не просто гідне місце в головному вузі республіки. Він став справжнім майданчиком для консолідації українців всього Придністров'я. Але діяльність українського осередку не обмежилася задоволенням лише культурно-національних та освітянських потреб населення, як задумувалося п'ять років тому.
Коли я виступав на сцені, я тоді сказав єдину річ, що я б дуже хотів, щоб <clears throat> ну, співробітники університету, які будуть залучені до діяльності цього центру, застосували той науково-методичний потенціал і дещо впорядкували той броунівський рух, який на той час був в українській громаді.
Як зазначалося на урочистостях, центр працював тільки по вихідні. Протягом п'яти років проведено понад сотню заходів. Жодне державне свято обох країн не залишалося поза увагою. Семінари, конференції, зустрічі з видатними культурними та політичними діячами, науковцями – все для освітнього та культурного розвитку студентів. Особлива увага православно-просвітницькому вихованню молоді та міжнародному співробітництву.
Імені Міністерства закордонних справ Придністров'я поздоровити вас та всіх нас з п'ятою річницею Центру української культури та побажати нам успіхів, побажати нових досягнень на цьому дуже важливому напрямку, який має не тільки культурне значення, який має значення міжнародного характеру, яке направ... спрямоване на розвиток міжнародного сотрудничества, співробітництва з Україною та Придністров'ям.
Сьогодні невелике приміщення в університеті на силу вмістило всіх друзів та однодумців Українського центру. Результат п'ятирічної роботи осередку продемонстрували у відеофільмі, а людей, які мали безпосереднє відношення до розвитку центру, посольство України нагородило грамотами.
Ми повинні думати і про те, як розширювати діяльність цього центру і дивитись в майбутнє. Ми ще маємо думати і про мужність, щоб ми були дійсно ведучим центром Придністров'я, щоб Придністровський центр, культурний центр в університеті імені Тараса Шевченка Придністров'я в Тирасполі був відомий за межами Придністров'я. В Україні вже знають, ви це бачили і відчули.
Сьогодні Сергій Пирожков запропонував керівництву університету об'єднати всі центри в єдину структуру – у Центр міжнародної культури, який би поєднав духовні цінності всіх народів, що проживають у Придністров'ї.